А я от хоч трохи живу, чи я так існую, чи я просто як роздатковий матеріал до інших людей, які там живуть життя. Ви будуєте собі орієнтири в голові, ставите якісь цілі, хоча б якісь такі розмиті, взагалі якісь легенькі, щоб ви просто трохи хоч якесь світло в кінці тунелю бачили. Ви кожен день думаєте стільки деструктивних думок, стільки негативних, у вас там в голові величезна м'ясорубка, яка не дає вам побачити це світло. Такі деструктивні бляха люди, їх чути за кілометри, бо від них воняє оцим негативом. Там тій людині скажи будь-що, вона тобі завоняє просто всю хату. А було б непогано відкрити власну справу. Ти що, ти таке не можеш, ти ж як, та не вийде. Слухай, да постав собі якусь там ціль і почни до неї рухати. Да де? Я вже це заробляю, цю маленьку там суму грошиків, а це щоб таку заробляти, це треба що, вкрасти чи що? Друзі, всім привіт! Я Катерина Баришева і ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні третя частина, де ми говоримо про кризи. В першій частині я говорила про кризу особистості, в другій – криза в стосунках, і зараз ми поговоримо з вами про кризу в бізнесі або в власній справі, або в реалізації. Тут ці правила будуть працювати і там, і там, і там. Нагадаю коротко взагалі, що таке криза. Це були певні повторювані ситуації, коли ви не прийняли рішення, не були створені нові правила, і вже ця гостра фаза перейшла в хроніку, коли вже так хронічно погано. І зазвичай, коли криза приходить, криза особистості, вона приходить і в кризу в стосунки, і в вашу реалізацію, і в гроші. Тобто ви будете це відчувати ніби у всіх сферах. Тому що в будь-якому випадку все ваше життя крутиться навколо однієї важливої людини. І ця людина – це ви. І ви для себе маєте розуміти, що це не життя погане, світ поганий, люди погані навколо вас. Це вам просто прийшов час щось змінювати в своєму житті. Це означає, що попередні орієнтири, попередні цінності більше не працюють. І треба знайти нові орієнтири, куди ви рухаєтесь, щоб це вас запалювало. І зазвичай, якщо говорити про кризу у вашій справі, якщо ви відчуваєте, що прийшли туди, це що буде означати? Це та сама історія, коли ви довго сидите на одному місці, і воно перестало вас драйвити. А неважливо, чи ви працюєте як найманий працівник, да, виконуєте просто якийсь кусок роботи, або ви працюєте як сама на себе самозайнята чи самозайнятий. Неважливо, чи ви працюєте, там, вже маєте команду, і у вас там, не знаю, 3, 5, 10 людей, і от ви відчуваєте, що ваша справа прийшла в такий кризовий момент, то для себе ви маєте чітко розуміти, що це ви на даний момент не хочете бачити, бо не бачите якісь моменти, які вам уже, знаєте, приїлися. І це, знову ж таки, про ту чесну розмову, а що мені в моїй роботі більше не подобається, а що мені в моїй роботі більше не підходить, а з яких трусішок я вже настільки виросла, що воно мені вже так тисне, що я вже не хочу це робити, там, чи не можу, чи вже я давно. Знаєте, як буває, що людина часто попадає в кризу, тому що вона засиділася, що треба вчасно вміти зупинитися і перестати робити те, що ви робите. І тут різна ситуація. Якщо ви найманий працівник, інколи треба, можливо, задуматись про ріст в кар'єрі, якщо ви плануєте бути далі найманим працівником, або, можливо, відкрити щось своє. Або якщо ви, наприклад, самозайняті, можливо, це той час, коли треба нові скіли.
Чи в якій четверті, не має значення, або, можливо, вам треба вже якусь помічницю чи помічника в роботі. Та сама історія, якщо у вас є команда, ймовірно, що вам, можливо, треба масштабуватися. Дивіться, в команді вже, коли оця така синхронна відбувається річ, то слабкість команди визначається по найслабшому гравцеві. І якщо ви провалилися в кризу, може бути так, що команда вас не підхопить, ну, тобто робочі процеси, тому що команда слабовата уже. І в той момент, коли ви просіли, просяде все. Коли ви заряджений прете, команда теж буде заряджена, і ви їх, будете мотивувати, ви будете за собою їх підтягувати. Це теж дуже такий важливий момент. І тут, знову ж таки, а якщо у вас слабкі працівники, команда слабка, всі ваші процеси будуть слабкими. І ви будете тратити час в більшості випадків на те, щоб закривати дзюрки, підтирати за всіма, контролювати. Будете багато часу витрачати на те, щоб, от, знаєте, ну, от, жопки прикривати, в кого щось там горить. При цьому не бути керівником, тобто не бути стратегом. І досить часто в таких ситуаціях людина теж може провалитися як керівник в кризу, навіть не тому, що у нього чи в неї криза там особистості там проходить, чи там цінності, орієнтири, а тому, що їй треба скіли, як організувати роботу так, щоб люди, кожен був на своєму місці. Або як так залучати нових людей в команду, щоб вони були на своєму місці і працювали класно. Це теж такий важливий момент. Тобто, дивіться, коли приходить криза в вашу справу, треба дивитися з різних боків. Чи це психоемоційна криза, да, у вас умовно не включає те, що ви робите, чи це фінансова криза, що умовно там приходить певна сума грошей, а ви не вмієте нею розпорядитися, ви не вмієте скерувати так, якщо особливо, коли вже у вас є в тому числі команда, щоб вам було простіше. Ну, тобто ви знаєте, що є і на команду, є там на рекламу, маркетинг, що у вас вже є гроші там і на якийсь розвиток, і вам собі є зарплата в тому числі. Чи у вас проблема, що вам недостатньо якихось скілів, знань, можливо, теж. І це завжди, будь-яка криза, пам'ятаєте, це про нові орієнтири. Ви маєте для себе подумати і задатися питанням, а куди я хочу прийти? От на довгострок, якщо говорити про якесь таке далеке бачення, куди я йду і куди я веду своїх дітей, ну і дітей теж, веду своїх людей. Якщо ви найманий працівник, а куди ви глобально йдете? Тобто, можливо, для вас буде ціллю стати якимось там топовим менеджером в компанії, або ви хочете стати керівником відділу, або, можливо, ви хочете там бути керівником взагалі компанії. Але вам треба чесно для себе признатися. Тому що ви можете бути просто менеджером, але якщо ви хочете стати, наприклад, головним, провідним менеджером, чи, я не знаю, там топовим якимсь, то ось вам шлях. І коли ви чесно признаєтеся, куди ви йдете, що ви хочете цього росту, тоді ви починаєте задумуватися, що зараз не так і як мені з цього треба вирости. Які нові правила, пам'ятаєте, я говорила, вихід з кризи. Які нові правила мені треба зробити, які нові традиції, які нові орієнтири. А орієнтири це можуть бути і кількісні, і якісні. Тобто, по чому ви зрозумієте, що ви Перейшли туди, в новий рівень свій, вийшли з кризи. Тому що будь-яка криза, це означає, що ви так давно сидите там і вже навіть забулися, як це по-іншому, ви в тому больоці от колюпаєтеся собі, а вам хочеться вже чогось іншого. І ви, будучи в тій кризі, можете звинувачувати всіх довкола, що це вони, от і за них країна не така, там, працівники не такі, директор не такий, там, президент не такий, всі не такі. Але це тільки буде говорити про оцей рівень вашої незадоволеності, про той рівень величини, глибини ями, в якій ви сидите. І оця яма – це ж є ця криза. Коли ви так систематично закривали очі і не хотіли бачити ті проблеми і задачі, які насправді вам треба було вирішити, що ви так глибоко провалилися. Тобто вибратись з кризи – це прийняти рішення, що я хочу це змінити. І дивіться, це як будь-яка трансформація, вона не буде проходити дуже там легко, супер, отак от. Хтось виходить з кризи за місяць, комусь треба півроку, а хтось, якщо от сам буде шкребстися в тій ямі, може виходити навіть роками. Просто питання в чому? Ваших бажань, ваших цілей, ваших орієнтирів. Задатися собі, чого хочеться. Чого мені взагалі хочеться від життя. Бо якщо нічого, виключайте це відео і все, пока. Але якщо ви все ж таки чогось хочете, і я буду говорити це просто не переставаючи, ви спочатку для себе в голові подумайте, куди ж ви хочете прийти, чого вам хочеться від життя. І тільки тоді можна буде, да, як в навігаторі ми ставимо точку А і точку Б, лише тоді можна пробудувати шлях. Ви маєте для себе розуміти, що старими правилами в вашій роботі вже не можна. Старими традиціями, те, що ви робили, і ви вже маєте накатану якусь доріжку, ви тими ж самими інструментами, діями, думками, рішеннями ви на новий рівень не вийдете. Тобто з кризи не виходять тим самим інструментом, який у вас був. Умовно, ви мали удочку, якою можна ляща зловити, наприклад, малесенько, а ви хочете вийти на кита. Я не знаю, на кита з вудочкою виходять, ну не суть. Да? Чи там що ви хочете там лосося ловити тепер отакезного, то, напевно, вам треба удочку змінити, то, напевно, вам треба в іншому місці рибалити, то, напевно, можливо, вам вже треба човен, а можливо, вам треба вже там, я не знаю, якась людина, яка вас там научить. Ну, тобто, ви маєте для себе розуміти, що тими самими інструментами, діями і тим самим мисленням ви з кризи не вийдете. І чому я завжди кажу, що найлегший спосіб – це знайти людину, яка має вже те, що хочете ви. Тобто ви будуєте собі орієнтири в голові, ставите якісь цілі, хоча б якісь такі розмиті, взагалі якісь легенькі, щоб ви просто трохи, хоч якесь світло в кінці тунелю бачили. І починаєте туди трошки дивитися, вже трошки там скрізь темно, а ви вже така, ага, там трошки світиться, піду туди. І шукати людей, які схожі по ваших цінностях, схожі по вашим орієнтирам, а можливо, це ті люди, у яких уже це є. І піти у них повчитися, якби це банально не звучало, знайти вчителя, знайти провідника собі, психолога чи там коуча, тобто людину, яка шарить в темі і яка може вас вивести з того стану. Бо що небезпечно лишатися в кризі?
Ви там глоджите себе, ви там з'їдаєте все прям з кісток витягуєте, ну, тому що вам некомфортно, і ви кожен день варитеся в тому болотці, в своєму сокові, та? Нічого хорошого, та? Тому що ви ще більше погружаєте в ту яму, яка вже є. Це дійсно як болото, да, яке просто затягує. І часто вийти звідти складно, тому що мозок уже не бачить, куди вам виходити. Тому що мозок не розуміє, як по-іншому можна. Ви кожен день думаєте стільки деструктивних думок, стільки негативних, у вас там в голові величезна м'ясорубка просто з ваших думок, яка не дає вам побачити це світло. І найперше, да, перед тим, як будувати якісь нові орієнтири, навіть елементарно якісь нові цілі, перед тим, як нові правила виходу з кризи будувати, вам собі задатися взагалі питанням, а я взагалі де в своєму житті? Я взагалі що тут роблю? Я тут хто? Більшість людей, які опиняються, провалюються надовго в кризу. Дивіться, те, що всі провалюються, це факт, тому що, повторюю знову, попередні правила не працюють. Треба вирішити цю кризову ситуацію, а коли кризових ситуацій багато, повторювані, і людина не вирішує, переходить це все в кризу. Тобто таке велике глобальне вже більш поняття. Оце ж задатися собі питанням, да? А де я в своєму житті? А я от хоч трохи живу? Чи я так існую, чи я просто як роздатковий матеріал, чи хто я, чи я просто як допоміжний матеріал до інших людей, які там живуть життя, а я просто як, ну тако, десь там на підсобках. Тобто задатися найперше, і там буде неприємно. Але я вам скажу так, що ті люди, які заглибилися, живуть сильно в кризі вже давно, прям роками, не перейшли на новий рівень, вони вже так провонялися оцим внутрішнім гавніцом, від них вже це пре. Вони такі, блін, жертви, вони такі токсики, вони такі деструктивні, бляха, люди, їх чути за кілометри, бо від них воняє оцим негативом. Там тій людині скажи будь-що, вона тобі завоняє просто всю хату. Тобто їй скажи, що слухай, а було б непогано відкрити власну справу. Ти що, та таке не може, ти ж як, та не вийде. Слухай, да постав собі якусь там ціль і почни до неї рухати. Да де? Я вже це заробляю, цю маленьку там суму грошиків, а це, щоб таку заробляти, це треба що, вкрасти чи що? Чи це мені треба спати з депутатом? Ні, я такого робити не буду. Ну, тобто та людина буде, от від неї буде це чути, що вона давно в кризі, що вона давно мала би вирости, перейти. Це люди, які будуть заздрісні. Знову ж таки, дивіться, тут ви маєте розуміти, це людина, яка давно вже в кризі. І вона вже так глибоко в цій ямі, вона вже прям провалилася в цю жертву, і вона вже десь і навіть не вірить і не бачить, що можна звідти вийти. Тобто є такі люди, є такі, що вони просто розуміють, що от зараз в справі є криза, тимчасова, вона місяць триває, чи там, не знаю, декілька місяців, і людина робить кроки. Дивіться, криза – це не є погане щось. Це просто ознака того, що по-старому вже бути не може, а по-новому ще не зрозуміло як.
Це означає, що в маленьких ситуаціях, в кризових ситуаціях, ви просто рішення не приймали, ви нові правила не створювали. Ви самі з собою себе обманювали, по факту не комунікували, не створювали з собою стосунки. І тому це все переросло в кризу. Чи це погана якась історія? Геть ні. Якщо ви зараз займетесь цим, ви звідти вийдете. Тому оце спілкування з собою – раз, два – орієнтири будувати собі, три – шукати людину, яка може вас звідти вивести, швидше це буде. Можна й самому, нема питань. Ви ж можете самостійно це робити. Питання вашого часу. Люди часом думають, що вони просто час мають необмеженій кількості, а потім 60-70 років людина жалкує, що вона там стільки всього не зробила в житті. Знову ж таки, якщо вам не шкода свого часу, робіть самі. Зараз YouTube, величезна кількість всякого, книжок, просто хоч, як то кажуть, жопою жуй, роби, читай, що хочеш. Але якщо ви хочете, щоб конкретно під ваші цілі людина вас провела, знайдіть собі людину. Платіть краще не своїм життям, здоров'ям, часом. Платіть грошима, це легше. Не даремно ж євреї кажуть, да, коли втрачають гроші, дякую Боже, що взяв тільки грошима. Інколи грошима легше набагато, тому що гроші – це той ресурс, який можна легко відновити, але час – це невідновний ресурс. Так от, вийти з кризи, знайдіть ту людину, яка допоможе. Хто, от, ну, ви ж завжди по внутрішньому чутті бачите, хто вже має те, що ви хочете туди прийти. Чи, можливо, та людина, да, там, досягнула певних цілей, чи ви бачите, що ваші цінності конектяться з цінностями тої людини, чи ви розумієте, що в неї є ті інструменти, які вам потрібні. Да, там, це можуть бути якісь там коучі, наставники, люди, які в конкретній ніші спеціалізуються, це можуть бути психологи, тренери. Тобто ви виберіть собі людину. Легше, швидше. Я жалкую в своєму житті тільки про одне. Кілька років тому, це 4 роки тому, у мене була така серйозна криза, що я для себе вирішила, що я буду вигрібати з неї сама. Я вигрібалась довго. Ну, в мене пішло, виходить, в 19-20 карантин, я закриваю свою справу і розумію, та, що я провалилася в цю кризу. Але я якось так сама пробувала з нею. І в мене це зайняло більше часу, чим могло би. Я тільки шкодую про одне, що я просто втрачала час. Та, це дало колосальний досвід. Тепер я розумію, як робити не треба. І тепер я знаю, як людей провести швидшим способом, шляхом, та, до їхніх цілей, як швидше виходити з цієї історії. Але не завжди самостійно проходити це добре. Вертаюся до теми кризи у бізнесі. Це завжди про вашу внутрішню кризу, це завжди про зміну орієнтирів, орієнтирів в вашій роботі, в вашій реалізації. Це завжди про необхідність створення нових правил і нових традицій. Це завжди про побудову нових систем. Хочете ви чи не хочете, якщо ви в кризі, вам треба буде на це подивитися реально і починати щось змінювати. Тобто, дивіться, умовно, яка там криза часто буває. Нема грошей, да? Людина робить, робить, нема грошей.
Ви щось робите не так. Або не те, або не так. Більше варіацій немає. Тому просто найперше беріть листочок, це найпростіше, що ви можете зробити, але це буде уже перший крок. Що я зараз відчуваю стосовно того, що відбувається в моєму житті, як я хочу, щоб було, що би я хотіла змінити. Можна навіть, знаєте, поки що не думати, як я це зроблю, що, можливо, це поки складно навіть уявити, якими інструментами. Але принаймні, що мене запалює? От я дивлюсь на інших людей, і мене от в цій людині оце запалює, а в цій оце. А ну-ка я собі, оце би я хотіла би. Поки що не зрозуміло як. Але воно прийде, якщо ви почнете робити кроки. І ось такий маленький списочок, коли ви говорите сама з собою або сам з собою, він уже починає вам відкривати очі. Хто я, що я, куди я йду, чого я хочу. І тоді просто починати шукати, як пробудувати ті нові правила і як пробудувати ті нові системи, як взаємодіяти зі своєю командою, як вирости в кар'єрі, як заробити нових грошей, чи новим способом, наприклад, як масштабуватися. Це вже питання чисто інструментарію. Але будь-який інструментарій не працює, якщо у вас немає внутрішнього бажання і внутрішніх орієнтирів для чого. Задайте собі питання, для чого. На тому все. Сподіваюся, це таке тріо відео про кризу особистості, кризу в стосунках і кризу в бізнесі вам було актуально, цікаво. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мене і до наступних зустрічей. Па-па!